Глава п'ятнадцята. Цієї миті, коли вона подолала відкритий простір і заскочила у високу траву лісу, кішка радісно нявкнула. З найщасливішим виглядом вирушила у нову подорож. Щоправда, тривало воно до того моменту, поки Віка не усвідомила, що вона зовсім не знає, куди тікати. Сівши і заспокоївшись, почала міркувати, як бути і куди податися. Цього світу вона зовсім не знала, тому могла швидко потрапити до неприємностей. Пересування краще робити в образі тварини, так вона не приверне уваги. До речі, про увагу. Дівчина трохи засмутилася, тому що з її зовнішністю не привернути уваги неможливо. Отже, найкраще не траплятися нікому на очі, особливо чоловікам. Сховатись у країні ельфів людині, м'яко кажучи, буде важко, практично неможливо. Хіба що вуха відростити такі самі, але такою магією Бестужева не володіла. Залишається одне – знайти той портал, що вів у світ людей, там зібрати більше відомостей, а може навіть знайти попутників і вирушити у подорож. Подібні думки знову повернули їй гарний настрій. До в'язниці вона доїхала каретою. У неї нюх, звичайно, не як у собаки, але щось, безперечно, могла відчути. Під покровом ночі Віка-кішка повернулася до в'язниці, обігши її по колу, знайшла невеликий сарай з тюремними візками. Швидше за все, шукати мене стануть у тій самій стороні, де знаходиться портал до країни людей. Розмірковувала вона, залізши всередину одного з возів. Треба лише приєднатися до погоні, і вони виведуть мене в потрібному напрямку. А ще треба було дуже ретельно підготуватися до тривалого походу. Кішечка вибралася зі свого укриття і потрусила однією єдиною дорогою, що вела від в'язниці. Бігла вона довго, доріжки петляла, ховаючись за поворотами, доки не вивела її до замку. Побачивши знайому споруду, тепер уже розвернулась і потрусила у потрібному напрямку до колишнього свого будиночка. Цього разу тут було темно та порожньо. Навіть стражники біля дверей були відсутні. Та й навіщо вони тут, коли сторожити нема кого?
Віка завжди залишала прочинене вікно у себе в спальні, сподіваючись, що служниця його не зачинила, обігла хату. На її радість віконце залишилося в тому ж положенні, що вона пам'ятала. Забравшись усередину будинку, насамперед обстежила ситуацію на наявність сторонніх. Виявила лише чужі запахи тих, хто обшукував її апартаменти, і ще виразний запах чоловіка. Переконавшись, що нікого немає, повернула собі людську подобу. Глянувши на м'яку постіль, мало не завалилася спати. Але не можна. Так вона могла прогавити погоню за собою. Віка переодяглася в костюм для верхової їзди. Все-таки у штанях було легше мандрувати. Зібрала деякі особисті речі, невеликий запас їжі, все, що знайшла у домі. Їй би знадобилася проста сукня, щоб спокійно подорожувати, адже в розкішному вбранні ельфів далеко не підеш. Тому вона зайшла в кімнату до колишньої служниці і вибрала в неї досить пристойну сукню. Її теж запакувала в ганчіркову сумку. Було б ще непогано мати якісь документи та гроші. Це вона теж знайшла у доброї слуги. Своїх, на жаль, вона не мала. «Вибач, сесія», – видала вона, залишивши на місці грошей деякі прикраси принцеси. «Це тобі за вірну службу». Фраза вийшла саркастичною, але на іншу ця дівчина не заслуговувала. Просидівши трохи біля дверей, перебравши в сумці всі предмети, необхідні в дорозі, додала флягу води і вийшла за поріг. Обернулася знову на кішку. Сумка, що була в її руці, магічно зникла, але вона знала, що тільки но знову стане людиною, всі речі повернуться. Ось така хитра магія. Ви скажете, що перевертні повинні абсолютно голими набувати людської подоби, і автор не права у своїх вигадках. Просто уявіть, яка це морока щоразу шукати одяг, коли треба швидко обернутися. Давайте дружно пробачимо автора і вдамо, що так і треба. Поки не встигло розвиднітися, Віка ж кішка повернулася до в'язниці і приготувалася чекати, коли нарешті виявлять пропажу. Забравшись в один із возів, згорнулася калачиком і прикрила очі. Прокинулася несподівано від стукоту копит. Схопилася і виявила, що вона уві сні повернула собі людську подобу. Це погано, дуже погано. Чому звернення відбувається іноді несвідомо?
Добре, що на той момент була всередині критої карети без вікон, а засни вона на траві біля в'язниці, то було б весело охоронцям виявити дівчину не в камері, а нахабно дрихнучу на волі, та ще й під стінами в'язниці. Не чекаючи, поки її виявлять, швидко обернулася кішкою, прислухалася до того, що відбувається. Пане, все тихо, спокійно, доповів один із тюремників. Вона не почула, що відповів темний, але його голос упізнала відразу. Цей млосний баритон ні з ким не сплутаєш. Чисто інстинктивно Віка кішка завмерла, почувши, як зачинилися вхідні двері. Зрозуміла, що відвідувач у супровіді охоронця вирушив до камери. Ех, побачити б обличчя вухатого, коли він зрозуміє, що бранка втекла. Напевно, його перекосить від злості. Віка навіть гадки не мала, наскільки близька до істини. Варто було Міхаелю переступити поріг камери, як він одразу ж запідозрив недобре. Подолавши відстань до лежанки за три кроки, він різко відкинув покривало, що приховувало начебто силует людини. Його обличчя потемніло від гніву, а погляд став гострішим за клинка, коли він обернувся до охоронця. Той злякано позадкував, випустивши тацю з їжею, що призначалася бранці. «Я не відлучався ні на хвилину!» видав із себе ледве чутно і додав у своє виправдання. «Це магія!» Повелитель нічого не відповів, проігнорувавши нещасного. Швидко вийшов з камери. «Збери всіх!» Кинув він на ходу у простір. Простір напрочуд скоро відповів. «Слухаю!» То був постійний спутник генерала. Привид! Найкоротшим часом тінь облетів всю округу, і до будівлі в'язниці почали стікатися воїни. Весь цей час кішечка сиділа, не рухаючись, адже неприємний привид міг її виявити. Вона була впевнена, що той цілком здатний здогадатися про походження сірої тваринки, і щоб вислужитися перед господарем, будь-якої миті може її здати. Коли прибуло три загони з дюжиною ельфів, темний коротко віддав наказ. Один із загонів має пройти на південь, інший на захід, а у східному напрямку, де знаходився портал до країни людей, Міхаель з невеликою купкою воїнів вирішив добиратися сам.
По дорозі розпитуйте дозорців. Людина в наших лісах не може залишитись непоміченою. Ельфи дружно гикнули. Слухаємося. І почали роз'їжджатися у різні боки. При цьому сарай відкрили та вивезли три вози. В одному з них і знаходилася кішечка, що боялася зайвого разу зітхнути, аби її не знайшли. Це має бути для мене, подумала дівчина, щоб було в чому назад вести. Поки візки розвертали, вона встигла вистрибнути і, виявивши ту, що вирушить із самим повелителем, встигла з розбігу в кілька стрибків залізти на дах. У метушні на тварину ніхто не звернув уваги, та й Віка кішка була вкрай обережна. Віз їхав останнім, слідом за темним і воїнами, тому його могли помітити лише з тюрми, що залишалася позаду. Лише тюремникам було не до того. Вони раділи, що залишилися живими, і гнів генерала обійшов їх стороною. Серйозну погоню за мною організував, думала кішка, вчепившись у дерев'яне накриття. У три боки світу, а з четвертого боку, мабуть, море чи неприступні скелі. Повелитель організував так гонитву, ніби його дружина перед втечею розвідала місцевість і точно знала, куди треба йти. Якби вона була магічкою, напевно, так і вчинила б, але Віка, на його помилку, зовсім не магічка. Навіть якби не вплуталася за переслідувачами, все одно поперлася б, куди очі дивляться, порушуючи всі логічні плани. Бестужева зраділа, що з неї всі стратегічні задуми так званого чоловіка летіли в тартари. Дорога виявилася настільки довгою, що у бідної кішечки лапи затекли. Ліс, ліс, ліс. Навколо один ліс. Вона не підозрювала, що до порталу так далеко. Вкотре зраділа своїй кмітливості. Саме їй цей шлях довелося б долати, мабуть, не один день. Коли генерал нарешті оголосив привал, Віка кішка зраділа разом із воїнами. Вона сповзла з воза і впала в траву. Дуже хотілося їсти, але спати ще дужче. Бідолашна, втомлена від напруження животинка закрила очі і тільки приготувалася вирушити в царство сну, як у недалеко від неї почулися кроки і знайомі голоси.
Пане, я облетів усі дозори.
Почула вона. Це ж тінь! Зрозуміла злякано. Миттю рвонула під віз і затихла, сховавшись за дерев'яне колесо.
Усі, як один, відповідають, що чоловічка не приходила. Вона ніби випарувалася в повітрі і сліду не лишила. Магія невидимості?
Напівзапитливо сказав темний.
Фіс, ти знаєш таку? Звісно, я можу ставати невидимим.
Посміхнувся привид.
Ти мертвий.
Лаконічно відмахнувся генерал, крокуючи вздовж воза. Кішечці доводилося на напівзігнутих слідувати за ним, щоб добре чути кожне слово, а головне не потрапити на очі цьому
Прозорому шпигунові. Так, може, і вона мертва?
Припустив тінь, облітаючи довкола свого пана.
Так, ні.
Підхопив його жартівливий тон повелитель, посміхаючись своїм думкам.
Вона жива, тепла та м'яка. Як давно я дівчат не мацав.
Засмутився на мить привид, зістроївши сумну пику. Наскільки це можливо у безтілесного створіння.
Можливо, вона має здатність маскування, у такий спосіб проходячи повз охорону.
Продовжив розмірковувати ельф, не звернувши уваги на скиглення свого помічника.
Тільки портал їй не подолати, прийдеться все одно стати видимою, інакше портал не пропустить.
Підсумовував Міхаель і бадьорим тоном додав.
Біля всіх порталів організуй засідки, перевіряти всіх поспіль, щоб миша не проскочила. Слухаю.
Витягнувся в струнку привид.
Ах, ось як!
Засмутилася Бестужева.
Передбачливий ухатий.
Але довго засмучуватися вона не вміла. З будь-якої ситуації є вихід. Поки ельфи вважають її магічкою, кішка мала величезну перевагу. Фіс відлетів виконувати накази. Генерал підійшов до багаття, яке швидко організували. До порталу у світ людей було ще день шляху. Треба було дати відпочинок коням та воїнам. Невідомо, з чим вони там зіткнуться.
Міхаель знав, що тінь обернеться дуже швидко. Отже, засідки будуть організовані найближчим часом. Дівчина вирушила в біга своїм ходом, навіть коня не запозичила, а значить, швидкість її пересування набагато нижча, ніж у загону. На даний момент вони мали б вже її випередити, і все ж таки на серці у нього було неспокійно. Повечерявши здобутою дичиною, воїни розташувалися біля багаття для сну. Не спати залишився темний і пара дозорних ельфів. Дочекавшись, коли на табір опуститься ніч і все замре в тиші, кішка нарешті вибралася зі свого укриття, встигнувши там трохи поспати. Вона почувала себе набагато свіжішою. Прокравшись до поклажі з їжею, залізла мордою в сумку, вичепивши шматок хліба, відбігла подалі і швидко згризла. Так, за кілька заходів, їй вдалося теж повечеряти. Щоправда, м'яса, що смажилося на багаті, їй не дісталося, а недоїдки їсти. Навіть будучи кішкою, Віка гидувала. Сита вона залізла в візок і згорнулася калачиком, коли раптом серед ночі звернеться на людину. Краще, щоб цього ніхто не бачив. Чи не надто я довго в шкірі кішки? Подумала Сона. Що, якщо потім взагалі не зможу стати людиною? Думка була лякаючою, але повний шлунок та нічна свіжість зробили свою справу. Віка кішка заснула міцним сном. Прокинулася вона разом із підйомом, оголошеним у таборі. Окинувши себе поглядом, заспокоїлася. Віка все ще була кішкою. Судячи з метушні зовні, воїни збиралися швидко перекусити і продовжити шлях до порталу. Декілька ельфів розташувалися прямо біля воза. Бестужева не рискнула вибиратися. Невідомо, чи зможе забратися назад, а сама вона не знала, куди йти далі. Віка кішка пам'ятала, що до потрібного місця ще півдня шляху. На своїх чотирьох це може бути цілий день. Сніданок швидко закінчився, і невеликий загін вирушив у дорогу. Сьогодні вона не чула голосу темного, чи то він був небагатослівний, чи то був весь час далеко від воза.
Мірний рух її знову захитав, і дитина заснула. Прокинулася вона, коли віз різко зупинився. Швидше за все, вони прибули на місце призначення. Кішечка обережно вилізла зі свого укриття і зникла в кущах. Навколо був той самий ліс. «І де ж портал?» – здивувалася вона, обігаючи колами найближчу до їхньої зупинки територію. Довелося знову вдатися до допомоги темного. Той відправив кілька воїнів для засідки. Віка, залишаючись непоміченою у густій рослинності, ув'язалася за ними. Якоїсь миті вона нарешті побачила цей портал. Він світився яскравим білим світлом, видавав ледь помітний тріск, ні на що не схожий, і трохи страшний. Ельфи розташувалися в найближчому чагарнику, звідки портал було видно, як на ладоні. Кішечка теж присіла поряд. Шансів пробігти непоміченою не було. З одного боку поляна, де засіли воїни темного, а з іншого – гора, яка теж добре проглядалася. Нічого не лишалося робити, як дочекатися ночі. Їй вже дуже хотілося їсти. Тим більше, що за цілий день шляху так і не вдалося хоч перекусити. До порталу іноді під'їжджали ельфи, їх ретельно перевіряли і лише потім пропускали. З того боку теж були в зачарований ліс суцільно вухаті створіння. Віка виглядала найменшу нагоду проскочити, але, на жаль, навіть у похідну сумку до когось не могла забратися. Через деякий час воїнів змінила інша група, а кішечка все продовжувала сидіти. Коли стемніло, на пост у порталу заступив сам повелитель. Ні, так справа не піде, засмучено подумала вона і повернулася до табору. Звертатися до людини побоювалася. Якщо хтось ненароком помітить, тоді й кішкою їй будуть непереливки. У таборі повечеряла, заодно поснідала та пообідала. Ельфи терпляче сиділи в засідці, а Бестужева так само терпляче чекала можливості. Побачивши, що темний повернувся до табору, вона пішла до порталу. Що далі від ельфа, то краще кішечка себе почувала. Перед світанком несподівано до порталу під'їхала карета. Ось він шанс! Зрозуміла Вікторія і приготувалася. Як тільки воїни перевірили тих, хто сидів у кареті, і вона рушила вперед, Віка, не даючи собі можливості передумати, стрімголов помчала до транспортного засобу. Застрибнувши з розгону на задвірки, нахилилася, щоб бути непомітною.
Тієї миті карета перетнула портал. Різко з'явилося дике запаморочення, через яке бідна кішка впала на землю. Усього кілька хвилин, і мандрівники опинилися по той бік, у країні людей. Віка не змогла втриматись і відразу після переходу впала на землю. Карета вже поїхала далеко, коли вона прийшла до тями і піднялася. Перед нею відкрився чудовий краєвид, горбиста місцевість з ярами і невеликою річкою вдалині. І що найрадісніше, не було того гнітючого величезного лісу, лише окремі дерева. Свобода! Нарешті нявкнула вона на все горло.